Вітаю, шановні мої глядачі. Давайте подивимося на ситуацію із оцим ШОС. Да? Це Шанхайська організація співпраці азіатських країн. Ну, для чого саме зараз треба було збиратися? Можливо, якісь питання вирішували дуже-дуже важливі. Можливо, вирішувалося те, про що ми не повинні знати. Та взагалі давайте подивимося на ситуацію. Що це за організація і для чого вона потрібна, особливо для Росії, нас цікавить, да? Ну, вони збиралися для того, щоб щось трансформувати, можливо, якісь відносини в цій організації, співпрацю. Тобто треба щось міняти. Щось треба міняти. Бо е, ця організація, вона наче б як за, за, застигла, да? Вона наче б зупинилася, вона наче не дає ніякого результату, тому її треба міняти, щось треба змінити в ній. Ну, содружество оборотней, скажімо так. Звичайно, що підкилимно, підкилимно там розглядалися не тільки питання співпраці економічної, там, економічного, фінансового розвитку, а там також піднімалися і різні підкилимні, нечесні, такі, знаєте, брехливі питання, скажімо так, темні ділішки вирішувалися в цій організації. Але увага зверталася, знаєте, на що? На те, щоб перетворити цю організацію із фінансово-економічної у військовий блок. От саме трансформацію провести в бік, в бік посилення військового такого об'єднання. Оце, мабуть, і було те підкилимне, да? Що треба нам об'єднуватися. Є НАТО, і нам треба свій, створювати свій блок. Свій блок. Але, ви знаєте, багато країн не погодилися із такою трансформацією і просто-напросто не прийняли таку пропозицію, не захотіли. Тому що вісімка кубків – це від цього питання взагалі пішли, відмовилися. Але питання підкилимно було порушено. Було порушено. Оборотні хотіли вивести роботу цієї організації, трансформувати її на досить, на інший, більш успішніший рівень для цієї організації. Розумієте? Але все оте підкилимне рано чи пізно воно вийде і буде відомо. Можливо, якась із країн зробить якусь певну колись заяву, і ми узнаємо, що пропонувалося саме по військовому цьому союзу.
Е, Ну, та- це питання м, з минулого, ця проблема тягнеться з минулого, вона, вона е, е, тягнеться, це питання піднімалося неодноразово уже. І ця проблема, проблема військового блоку, військового союзу, вона постійно піднімається. Це старі друзі. Е, к- Ці країни е, це старі друзі, і от звучить пропозиція, що треба старим друзям об'єднатися і бути сильними. Е, Так, бачите, бачите, ця пропозиція, швидше всього, так, ця, ця ось ідея, ця пропозиція, вона була зупинена, але, але скажу так, що зерна, да, оцієї ідеї, вони вже закинуті і тепер е, будуть е, просто, ну, чекати, е, чекати, можливо, що колись та вони і проростуть. Да? Колись, можливо, і будуть вони збирати цей урожай. Так, ви знаєте, ем, піднімалося питання посилити допомогу, ну, можливо, одна одній, да? Е, Посилити ем, фінансову співпрацю, щоб ця організація стала опорою для кожної із сторін, да? Для кожної із держав. Ну і, скажімо так, для Росії Росія намагалася там отримати певну фінансову допомогу. Оце і теж було кулуарно. Вони просили допомогу, вони просили грошей, швидше всього, на ведення війни. І, можливо, ще піднімалось питання вносити, зробити загальну касу, тобто общак, да, як у НАТО, так, і вносити е, в цю організацію кошти і розвивати її як військову. Як військову. Це, мабуть, те, що було підкилимно. Підкилимно. Е, Ну, наполягали, звичайно, на е, тому, щоб створити м, певні закони, певні, певні закони, певні домовленості е, по фінансовій допомозі. По фінансовій допомозі. Тобто, можливо, заключалися якісь е, інші, перезаключалися якісь інші домовленості, так, були підписані певні е, договори, скажімо так. Ну, ви знаєте, м, треба пос- перезапустити роботу взагалі цієї організації. Ця організація, вона як мертва, вона як підвішена, вона як мертва. Розумієте? Е, Ось е, е, ці країни в неї входять, але роботи не видно, робота немає, вона зупинена. Треба перезапустити взагалі е, роботу цієї організації.
Вона особливо якоїсь, ну, якоїсь користі вона не дає. Ну, трішки, може, там, може, там один одному, один одному трішечки там допомагають, можливо, фінансово, договорами, через домовленості, через договори якісь. Але, але робота взагалі цієї організації, вона мертва, можемо так сказати. Вона ніяка. Розумієте, і багато, я так розумію, що багато країн таємно хотіли взагалі покинути цю організацію як непотрібну, яка не дає ніякого результату взагалі. Ну, звичайно, що сюди входить, сюди, сюди входять лідери е, багатьох країн. І, знаєте, ця організація пропонувалася швидше всього створити певну ідеологію для цієї організації, певні, певні закони. І цю ідеологію закріпити законодавчо. Законодавчо. Ну, бачите, сюди входять е, друзі, друзі-однодумці. Да? Ця організація ШОС об'єднує, е, як кажуть, клуб по, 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 по інтересах, да? Тобто люди об'єднані однією ідеєю. І я вам скажу так, що оці домовленості навіть не всі країни підписали, підписала тільки частина. Тобто на те, щоб створити військовий блок, пішли не всі. Бачите, ось всі були зупинені, вони пішли від цього, всі. Да, десятка пентаклей, всі люди, ну майже всі. А тільки невеличка частинка, трійка, трійка кубків, да, бажає е, ось цього військового воєнного союзу, і, можливо, навіть там же ж були і підписані оці домовленості, що вони будуть, е, коли буде військова, складна військова ситуація, да, або війна почнеться в одній із країн, то будуть допомагати. Допомагати. Ну, було запропоновано, запропоновано створити базову платформу, фінансову платформу для цієї організації. Запропоновано вносити внески, тобто створити певний общак, я так думаю. Певний общак. Ось такий план. Це план лідерів був. Це був план лідерів. Ну, ще трішечки глянемо зараз, мабуть, та й все. Дуже сильно. Дуже, дуже три сильних, три сильних якихось країни таки підписали певні домовленості. І ці країни, вони, вони товаришують віддавна. Віддавна. Але ряд країн, досить велика кількість країн не підписала цей, ці домовленості, ці, ці договори, і вони просто відійшли від цього.
Так, дивіться, більшість, більшість країн, які входять в ШОС, вони вважають, що це такий досить недобрий вибір уже для них. І те, що пропонувалося, для них не, ну, неприємлемо, скажімо так. Да? Тобто вони не хочуть приймати участь у тому, що було таємно запропоновано. Для них це ілюзія, це пустота. Вони не погодилися, не погодилися. І план, який був таємно запропонований, швидше всього, що Росією, це, цей план, да, він, він зазнав поразки. Він зазнав поразки. Отже, особливо я б не сказала, що ця організація досить успішна. Так? Ну, я думаю, ви зрозуміли, зрозуміли, для чого Росія загребла до кучі оцей ШОС саме зараз, тому що їй потрібна допомога, тому що треба було створювати окремий військовий блок, воєнний блок, як і НАТО, але країни, основна маса країн від цього відмовилась, вбачаючи в цьому, в цьому ілюзію, так, віднеслася як, як невдалий вибір, да? Але декілька країн все-таки підписали ці домовленості на догоду Путіну, можливо, так. І тому я скажу так, що, що в основному те, що хотів Путін, воно провалилося. Цей план зазнав поразки. Те, що було запропоновано створити певну ідеологію, певний військовий блок, цей план провалився повністю. І в основі колоди в нас вісімка жезлів. Це говорить про те, що цей блок не матиме надалі розвитку, розвитку, швидше всього, ні економічного, ні військового, ні політичного. Тому що країни розуміють, оці основні адекватні країни, да, вони розуміють, що треба буде відповідати за все це. Тому вони тягнуть. Тому, тому вони до цього віднеслися спокійно. Да? І дивіться, і вони відмовили імператору, імператору, який запропонував, да? Запропонував таємний план, вони відмовили імператору, тому що вони вбачають, що імператор затягує їх у, так би мовити, у якусь махінацію, у якусь западню. Вони вбачають, що це западня, оцей ще один блок військовий чи воєнний. Ось так. Але, бачите, на... ідея була на майбутнє створити домовленості, активно працювати в цьому плані. Так, все, дивіться, все йшло до того, щоб створити окремий воєнний блок із своєю ідеологією на противагу, на противагу НАТО. Але е, Отримали поразку і прийшлося, плани були зірвані, отримали поразку, і треба було відмовлятися. Тому що більшість країн вважають, що це ілюзія, їм це не потрібно. Ну, якщо країни, в країнах нормальні лідери, які, країни, які думають за розвиток своєї, свого військового, військового, військового комплексу, да? Які не будуть бомбити просто так сусіда, люди адекватні, вони розуміють, що це не потрібно. А треба буде вв'язуватися у війну, яку буде розв'язувати Росія. Це їм не потрібно. Люди досить адекватно віднеслися і розуміють, що це ілюзія, їм це не потрібно. Але десь три, чотири, ну три швидше всього якихось неадеквата все-таки підписали. Підписали цей військовий, про створення військового блоку. І те, причому таємно підписали. Ну, ось так. Я думаю, що досить, досить зрозуміло все. Таро нам відповіло на те, для чого треба було збирати, згрібати, да, ШОС саме зараз Путіну. І що він хотів таємно там добитися, але не вийшло. Не сталося, як гадалося. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.